Коли вона тільки прийшла, я просто думав, так, залишимо її так. Нічого не потрібно робити, ну вона ідеальна. Коли ти отримуєш автомобіль такого класу, ти розумієш, що нічого не потрібно міняти. От коли ти купуєш якусь там Audi, Гольфа, звичайну базову, ти хочеш щось змінити, додати, зробити краще. Коли ти купуєш автомобіль версії R S, ну там все є. Просто все є. Я відразу собі намалював, так, буде плівка, так, буде тюнінг, будуть пороги, щось я буду міняти. Я її коли побачив, реально тут все є. Тут нічого не хочеться міняти. Але просто такий був невеличкий дефект торпеди, передньої панелі. Ну я вже думаю такий, а давай ми її перешиємо, давай ми її перешиємо. Демонтуємо торпеду, лобаш зрізаний все одно. Ну якщо ми демонтували торпеду, ну ладно, ну давай вже кинемо потолочок в алькантару, ну проситься, ну торпедка валічки і потолочок. Давай вже кермо кинемо в алькантару, давай кинемо паски безпеки, якісь цікаві коврики зробимо. І таким чином понеслось, друзі. Демонтував каталізатори, відразу пороблю даунпайпи для звуку, тому що той, хто знає в R S шість звука точка ноль, а має бути якийсь звук в таких тачках. Поставимо впуск і, в принципі, зробимо лайтовий Stage один, де буде прикольний салон, автомобіль весь в політра-, в поліуретановій плівочці, наполіруємо, намиємо, поставимо деякі елементи зовнішнього декору. І на перший час буде гарно.